Добрий день, друзі. Ось вам і обіцяна друга партія суперфіналу. Ось так, за таким волейболістом, як Максим Коваль, номер десять. Спинка якого номер десять. Вінницька обласна СДЮСШ-Бохоники в незвичній для нас блакитній формі з надписю «Вінтек», це спонсор команди. І команда «Копайгород» без спонсора, за підтримки, напевно, місцевої громади волейбольної, за яку вболіває, я сподіваюся, Василь Тупчій, зірка світового волейболу. І розпочинають вони з перша партія двадцять п'ять сімнадцять. Переміг Копайгород, а за регламентом переможець виявляється з трьох партій, тобто до двох перемог у партіях, і достатньо зараз Копайгороду виграти партію і стати чемпіонами Вінниччини, війти в історію. Що стосується історії, я вас, друзі, порадую, що не, це не я, а ми з вами, друзі, залучені до створення такого знакового видання, як «Сторіччя українського волейболу». Мені доручено, я з вашою допомогою, з вашою участю, у вашому співавторстві намагатимусь максимально зібрати матеріали сучасного, колишнього волейболу, з історії волейболу Вінниччини, яка того варта, звичайно, щоб знайти відображення в такому знаковому виданні. Ну, ось Василь Тупчій, да, вихованець Копайгородського волейболу, безумовно, знайде там місце своє, одне з провідних місць. А оці хлопці, які зараз на майданчику, це майбутня історія. А що таке історія? Це, це, це те, що вже відбулося. От зараз цей матч відбудеться, Копайгород виграє перше місце, це вже історія. Вони чемпіони Вінниччини, вони війшли в історію. Не тільки вони, всі війшли в історію. Війшли в історію всі дев'ять команд, які грали. Всі імена. На жаль, на Вінниччині так не заведено. А ось десь є такий певний, ну не супротив, таке ігнорування е- важливості персоналізації, не тільки волейболу. От там пишуть, особливо там на сайтах місцевих рад, от наша команда там виграла, там проявила хоробрість, братерство, бойовий дух. І, я, як казав е- герой сімнадцять миттєвостей весни Міллер, що це вас на епітети потягнуло? От тяне на епітети, а жодного прізвища не названо, розумієте? Не названо імена ті герої, які виборювали. Отак от і я зараз, я коментую, а в мене немає під рукою складів команд.
Ось ми так намагаємося з Вінницької обласної федерації волейболу якось так персоналізовувати ці процеси. Ну, і де вони, і, і вони йдуть, але не, ну, не дуже, так би мовити. Ну і нема зацікавленості навіть тренерів. Там, щоб е, підготувати коментатору листочок з імена, прізвища і номери, номери, номери волейболістів, щоб йому можна було працювати. Я вимушений так казати, номер дев'ять, номер десять, номер дванадцять, номер, номер, номер. Мой номер триста двадцять п'ять на тілогреєчке печаль. Це про російські зони співали такі пісні. Ну, але я думаю, ми з вами таки дивимося волейбол, якось там віднаходимо можливості, якось там виходимо з цих ситуацій. Зараз лідер команди Бохоники на подачі. шість п'ять, команда його перемагає, але програла в першій партії. Суттєво програла. Цікавий волейбол буде у нас у другій партії. Дивіться, завелися хлопці і тої, і тої команди. І сім п'ять! Дивіться, Бохоники. Бохоники, Бохоники, Бохоники. А ось така скидка. Ну ось ця четвірочка. Знову ж таки не знаю прізвища. У команді Копайгорода. Напевно, претендуватиме на ем ві пі чемпіонату, на мій погляд. Але вирішують, ну, зокрема, ось Аліна Шкан, яка зараз сидить і записує там протокол, закреслює щось. Чи помітить вона власне волейбол ці хлопці, які грають зараз? вісім шість. Ну так поспішив, поспішив. Ну, якось так хаотично це все зробив. Шостий номер. Ну. Зараз п'ятірочка, стабільно подаючий Копайгорода. Ось він, четвертий номер пробиває, третій перемагає, але лідери команди. Зійшлися так рельєфним боротьбу. Бохоники. Бохоники, дев'ять сім. А ось той самий харизматичний пасуючий команди, п'ятий номер, який вважає, що мене звуть Микола Лис. Ну, то правильно.
А це що таке було? Прибіг до нього дев'ятий, дев'ятий прибіг до одинадцятого, одинадцятий дає дев'ятому, а той біля нього стоїть. Ну, непорозуміння, вісім дев'ять. Копайгород! Не путати з Китайгородом. Там волейболу поки що і не пахне. Чи не так? Китайгород. Це все на Вінниччині. Буде передача, буде атака. Ні, це не атака, не встиг хлопчик. Але і важкувато було. В такому віці, знаєте, пасувати з другого в четвертий, з четвертого в другий важкувато. Ай-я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 й. Я-я-я-я-я-я-я. Я-я-я-я. десять дев'ять. Копайгород виходить вперед. В боротьбі за золото. І що таке прийшло? Є прийом. Ну, такі фізичні дані у чотирнадцятого номера хороші. Дозволяють йому. Дозволяє. Ай, не збив. От, бачите, наврочив коментатор. Дані то хороші, але треба вистрибувати тоді, коли потрібно. Під м'яч. Ай, це Копайгород забуває, як казав у нас в дитинстві, сопляка. Друзі, це, ну, не слухайте таке голоси. Ну, третій номер робив все правильно, знаєте, я е, в такому волейболі, в дитячому, я був пасуючим, і я все-таки е, намагався, да, ти е, ізначально в розстановці стоїш в четвертому номері, але я виходив третій після, ну, після подачі, виходив третій і намагався пасувати з третього. А цей хлопчик намагається пасувати з четвертого в другий. Важкувато. Сильонок ще немає. Це через весь майданчик точно видати передачу важкувато. Тому я би порадив, я не знаю, колишній пасуючий, все-таки грати через третій номер. Ну, зміщуватись в третій і пасувати відповідно, комфортно пасувати і в другий, і в четвертий номер.
чотирнадцять дев'ять, Копайгород попереду. Ну, це вже схоже. Тайм-аут бере Сергій Хомяк. Чи є тайм-аут? Ні, тайм-ауту немає. Забиває чотирнадцять, десять п'ятнадцять. Бохоники ще поборються, поборються, звичайно ж поборються. Ну, ось така подача, хороша подача. Така швидкісна. Е, на прийом не зіграв. Проспав. шістнадцять десять. І одиничка Копайгорода зараз буде подавати. Подача в нього стабільна і така досконала. Ось вам результат. Знаєте, наш тренер е, встигав, е, Василь Данилович Кріпак, він встигав е, крикнути аут в таких ситуаціях. Е, і ми якось орієнтували. Ну, не всі, звичайно, і не, і не завжди, але ми, ну, прислухалися до тренера, звичайно, аут, ми прибирали руки, і м'яч летів. І дев'яносто дев'ять відсотків, перед, як тренер нам казав, аут, м'яч дійсно летів. У сучасних тренерів я щось такого не бачу. Костянтин Рябуха е, прикривається листочком папіру і показує своїм підопічним, яку зону подавати, а чому не кричати? Аут. Да, да. На жаль, я не бачу зараз е, таких ресурсів, за рахунок якого Бохоники зможуть відіграти. дев'ять, десять, дев'ятнадцять. Копайгород. Атака пройшла. Цікавий розіграш. Цікавий. Блок прийшов. Ну.
Ну коли ж він закінчиться, цей розіграш? Ай-яй-яй-яй, настрибався, настрибався. Настрибався. Знову ж таки, мій тренер Василь Данилович Кріпак е, казав мені, не давай двічі поспіль, тричі поспіль одному нападнику передачу. Він, він вкладається в кожний свій стрибок, в кожну свою спробу атаки, і відновитися важкувато. Можливо, можливо, він був правий. Що там з рахунком? двадцять один десять. Атака четвірки, прийом. двадцять два десять, друзі, це плюс дванадцять. Шість команд Вінницької обласної ЗС з дев'яти виступали в цьому чемпіонаті, і золото їде не в Вінницьку обласну ЗШ, а, а от зараз буде вирішальний момент. Дуже вирішальний. Забиває чотирнадцятий номер, він так натхнені, бохоники. Зараз бохоники зіграють. одинадцять двадцять два. Хороша подача. А це скидка. Це атака буде. Прийом єсть. Атака єсть, але в аут пробив. Ні, торкнувся хтось там, да? Торкнувся. Ну от навіщо торкатися? А тренер би крикнув аут. Тоді би не торкався. Ну, ось дивіться, камбек від бохоників. Силами цього чотирнадцятого номера, якого ми відзначали фінальні кубки надії. Серйозний хлопець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Сам себе переграв. Я ж кажу, настрибався, напрягався. Ну, є певний ресурс фізичний, якого в віці це не було. А Копайгород уже нервує. чотирнадцять двадцять три. чотирнадцять двадцять три. Бохоники нападають.
Блок. Ну і, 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 і розіграш продовжується. Дивіться, яка цікава гра зараз пішла. Добре поставлена долонька четвертого номера з Копайгорода. Він так володіє нею. Власною долонькою. Знову блок. Пом'якше. Ну що? Ну це такий розіграш, він буде затяжним, дуже-дуже-дуже затяжним. Ось яка передача за спину від п'ятого номера. Я ж кажу вам, буде хороший посил. двадцять чотири. Ну що, друзі, матчбол. Матчбол, матчбол, матчбол. Копайгород двадцять чотири чотирнадцять. Ось бачите, просто, просто. Це не передача. Але це є. Ну що, Копайгород, чемпіон Вінниччини. Бохоники, друге місце, срібні призери. Так закінчився чемпіонат. Третє місце Вінницька обласна СДЮШ Бершадь. Олександр Мазан, двадцять восьме місце, коментатор цього матчу.